Е,
Доброго дня, любі друзі і вороги. Сьогодні мене запросив наш улюблений блогер по мрії Сет п'ять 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 прийняти участь у якомусь івенті, я навіть не знаю якому.
<laughs> Та-та-та.
Привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Вот, так що зараз він мені буде пояснювати взагалі, що буде відбуватися. Сказав почистити інвентар, лишити собі небагато грошей, я собі лишив там шість лямів, там сімсот тисяч. Давайте послухаємо його, поїхали.
Так, друзі, е, ми всі знаємо е, гру Бінго, але ніколи в неї не грали, тому що вона для старців. В оригіналі там ідуть циферки у нас, бу- е, цифри або якісь там букви, е, вони витягаються, і ти збираєш собі е, бінго. Бінго — це одна строка, по вертикалі чи по горизонталі. Е, ми з вами е, робимо таке, я тобі кидаю зараз картинку.
Давай. Я її прикріплю, ага.
М, ти дивишся. А, у нас є бінго з предметів, яке ти сьогодні у нас будеш збирати.
Ага. Ага, окей.
Якщо ти, е, в тебе за- зараз є кілька хвилин обрати строку, я по- поки поясню правила. Е, як ми бачимо, є у нас жовті, сині і е, рожеві предмети. Е, жовті предмети — це важкі предмети, вони потребують якогось крафту, або, або піти в якийсь данж, або м, ну, от щось таке вони важке. Викопувати реси, наприклад. Сині предмети звичайні, рожеві я просто для якогось кольору докинув, вони, е, умовно, такі квестові предмети, вони теж легко добуваються, але е, потребують якоїсь взаємодії з ен пе есом. Ну, наприклад, жолоб треба придбати, ну, так само, як і сокири, які там є, але, ну, коротше. Е, зараз ти вибереш строку, і я можу тобі будь- будь-яку.
Але по горизонталі чи по вертикалі мені треба вибрати?
Я балансив так, щоб було однаково по складності, ну, намагався.
Окей, ну поїхали, я першу виберу.
Перша строка з аптекою, броньою, по вер-, по вертикалі, не по горизонталі.
По вертикалі. По вертикалі перша строка. Так. Так, по вертикалі перша.
Окей. Е, чи потрібні тобі підказки одразу, щоб я скинув? Чи ти все при-, приблизно знаєш?
Е, мені треба, що, що то є перше, я не розумію.
Е, перше, давай ми одразу підійдемо, ми тут близько. Перше, це в нас буде...
А, добре, аптекар.
Це та аптекар. Е, я думаю, ти, ти вже все зрозумів.
Да, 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 я в принципі так і думав, що це аптекар.
Це пер-, перша вкладочка, перший аптекар, я знаю, що в тебе є.
Ага, бачу. Ліки погоні за місяцем. Угу.
Так, е, ідемо, ідемо сюди, е, на центр. Це у нас така стартова буде локація.
Добре, окей.
На кожен предмет в тебе є п'ять хвилин, тобто двадцять п'ять хвилин на закрити всі предмети, це максимально.
Ага.
Це максимальна нагорода.
Окей.
Потім кожні десять хвилин, які повз двадцяти п'яти хвилин, е, нагорода трошки зменшуватиметься.
Ага, окей. Добре.
Е, підказки скидувати, чи ти предмети знаєш? Підказки просто кидаю.
Е, перше знаю, другий розумію, третій маска привида, четвертий ізвість, я так розумію, та, що з росянок падає.
Угу. То вчора, да.
Да, я- да, все, все понятно. Типу, моя, моє завдання на три, два, один почати це збирати.
Е, так, і зараз я відкриваю таймер собі.
Він у нас з'являється.
Я можу вже на пета сісти? Ні, добре, не буду сідати. Давай без, пе- без петів, да?
<laughs> Е, та правила, ну, ти не купляєш це в комісійці, ти не купляєш Ц Н Д, ти добуваєш це все сам, правильно.
Є якісь правила, огр- ограничення? Окей.
Е, не можна використовувати допомогу інших гравців. Ну, тобто ти сам добуваєш, це твої знання, це твої скіли і Ти Учасник готовий?
Добре, добре, окей, давай. Я, я готовий. Так, готовий.
Поїхали!
Все, поїхали, поїхали, поїхали. Я зразу лечу, получається, в ГО за ворота копати Т один реси.
Ага.
Траву, е, болванку.
Окей, окей. Мені було цікаво, що ти почав.
Да, я почну зразу з ресів, і потім, е, навірно, тут зразу почну росничок бити, потрошку, може, з них буде ізвість падать. А, я не подивився, правда, які реси мені треба, йо-майо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Давай, да ну це бачиш, це бачиш.
Добре, добре, добре. Тоді так. А базу я можу використовувати чи не можу взагалі нічого, да, використовувати?
А що в базі там є?
Ну, подивитись, які реси треба і з кого падають.
Базу, а, дивись, дивись, дивись. І, ну, звичайно, звичайно. Ну, для цього є підказки, які які я тобі казав.
Ага.
Я тобі можу скинути. Я ж вибивав все це.
А, типу, підказки це вони по дефолту є. Так, я до аптекаря знову біжу, вже трачу час на це.
Так, так. Окей, окей.
Так, отут в мене може бути П К, тому я не пам'ятаю, чи в мене є, то я взлечу, щоб мене не вбили.
Давай, давай, давай.
Так, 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 де тут аптекар у нас? Аптекар, аптекар, ремісник, продавець, е, дружина, кравець, аптекар. О, аптекар, лечу. Йо-моє. Подивився ж, головне, дивився, який цей, яка таблетка, а що на неї треба, не подивився.
Мгм, мгм.
Так, треба емінагог і агератум. Добре, окей. Полетіли.
Чи будуть вони тут?
Та будуть, будуть, звісно, звісно, тут вони будуть.
Ну всё, всё, я я тобі підплутаю.
Бол- болванка точно тут є. Агератум воно росте.
Мгм.
Е, і емінагога я вже одну копнув. Емінагога п'ятнадцять треба, агератума десять. Добре. Копаємо. І по дорозі ще... м- е, Тут я розумію, в чому проблема? Що у мене високий рівень, і мені може не падати в оце, оцей прикол, а він падає по ітогу.
Ага. Ти сто другий?
Так, я вже вибив вапно. Все, вапно є.
Я я все це вибивав сам, тому, ну, так, так, є варіанти.
Все, все, все. Четверта, четверта ітемка в мене вже закрита, вапно мені випало.
Нічого собі.
Так, я його зразу в четвертий слот сюди положу. Так, нектар мені не треба, молочай не треба. Так, росянка. З росянки мені теж вже нічого не треба, виходить. Мені тільки копать лишається. Так, от десь отут, по-моєму, залізо. Да, ось воно на горці. Є. Залізо, виходить, п'ята ітемка теж зараз буде.
Ух ти, як швидко! Не думав, не думав, що так буде швидко.
Ну то ГО нормально.
Нормально йдеш, нормально йдеш.
Так, я одну викидаю зразу, одну лишаю собі. Щоб було видно.
Давай, давай.
Так, е- трава, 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 трава. О, емінагог резнувся.
Ох, блін.
На емінагога копаємо.
Я собі тепався по локаціях, бо різних шукав, а ти шариш.
Ні, почекай, зараз буде, зараз буде проблема з другим і третім. З другим і третім буде точно проблема, тому що вони мені прям будуть падати не так хорошо, як ці. Так, біжимо на горку, тут десь ще трава має рости.
Так, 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 так.
Бачите, люди, які, як, як знання ви- е, вирішують.
А перемагає, виходить, той, хто ось, о, бачиш, е, два агератум, два емінагога, два молочая тут росте.
Е, Доки...
Тут нормально росте, і ще агератум.
Е, Ну, пере- перемагає кожен у відео, тобто програвших немає, всі отримують нагороду, але буде такий рейтинг, хто, типу, ну, найшвидше зібрав якийсь мінімум.
Ага, ага. Окей, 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 окей. Але тоді було б прикольно, звісно, усіх отак, поняв? Перший випуск по першій строчці, другий випуск по другій і так далі. Щось такого типу, щоб, ну, типу, чесно було, не знаю.
Мож, можемо потім поговорити. Бо- бо, е, зв'язок.
Подумай, подумай про це, бо реально час буде дуже відрізнятися, бо в другій строчці останній предмет це в ікси треба йти, наскільки я розумію.
е,
Так, все, є ітемки, іду крафтить.
А, в другій. Давай, давай, давай спочатку по відео.
Але я не йду крафтить, я тупо тепаюсь в ГО і тупо лечу.
Ух! Скіпи, скіпи, скіпи.
Ну а що?
Ну, ну ні, ні, чітко, чітко.
Ці, ці, я, як це називається в цих гліч? <laughs> В цих фастах, чи не, ну не фасти, ну ти поняв, в цих в, спідран, спідран.
Глі. Да, спідрани. Ні, ну це скіпи, скіпи, все правильно.
Так, до аптекара йдемо. Далі, що я піду? Далі я піду вибивати маску привида. Якщо можеш, е, якщо кажеш, що це у нас дозволено, можеш мені підказати, з кого вона падає.
Е, Так, зараз буду тобі підказувати, де у нас падає маска привида.
Так, перша ітемка в мене є, я чотири викидаю. Я все викидаю.
Е, ту-ту-ту, дай мені секунду.
Так, лишилося дві ітемки. М'який мех мені треба вибивати, бо оця друга ітемка. Я знаю, з кого вона падає, я вже, я вже лечу.
М- е, Маску примари я вибивав біля п'ятдесят першого данжу, там, де ти знаки береш.
Угу.
Е, дик... Дикий откос. Д- д- длинний, длинний откос.
Так, так, так. А м'який мех падає, по-моєму, у нас біля ГД з котиків оцих. Ні, з котиків тупий кіготь і м'який мех, наскільки я пам'ятаю, падає.
Який мех, щас.
Тигровий кіт має з них падати теоретично.
Перевірю, перевірю.
Це двадцятого рівня КХ.
Е, м'який мех, я точно тобі підкажу, падає дуже класно там, де входити в сансарну цю нірку, де чудики ти фармиш. Людяні монахи. Це прям імба.
Ага.
Вони там вище левелом. Ну, коротше, там падає добре.
Але мені здається, що з оцих котів має падати.
М'ясо хутро. А як, як тобі зручно? Я тобі просто кажу, що. Де я вибивав?
Блін, ну ти кажеш, там з них прям падає сто відсотків, то я, напевно, туди тепнусь.
От. Ну не сто, ну не сто, ну мені падало, ну сипало нормально.
Ні, я маю на увазі, що я не пам'ятаю, чи з котів воно взагалі падає. Я знаю, що з котів е, тупий кіготь падає, це прям сто відсотків. А от чи падає з них м'ясо хутро?
сто відсотків так.
Так, кажеш, біля входу в Нірвану льодяні монахи.
Так, є.
Ага, крижаний чернець оцей.
Ну, так, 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 так. Ми.
Окей.
Вибивав я це тут, і мені, ну, м- м- може везло, сипало багато.
А вони і ресаються швидко.
Ану. Так.
Окей. А, туди ми маса запустимо.
І тих, і тих їбаш, ну, наче з синіх, наче з синіх.
Блін, треба було цей лука брати.
О, щось впало. Дублена впала, диви в тебе.
Ага.
Такого я тут не вибивав. Це теж у нас ресік який.
Зараз виб'єм, зараз виб'єм. М'який мех і лишиться тільки маска привида мені. О, м'ясо футро, є. Є, випало, випало, два навіть.
Yes, yes. Два навіть. Чи що? Да, рейд.
Я беру тільки одне, мені ж один, одна ітемка треба, правильно?
Да-да-да. Звичайно, звичайно, звичайно.
Все, чекаємо, як відагримось, і летимо до п'ятдесят першого вибивати останню ітемку, виходить.
Виходить, що так. Дуже-дуже гарно йдеш. Я по часу. Ой-ой-ой.
Так, я вже біля п'ятдесят першого, довгий откос.
По часу ти мене грабуєш. Бачу, бачу.
Е, я не знаю з кого, тож я буду просто гасити всіх.
Да, да, да. Прям так підказувати я вже не буду. Що це останній предмет?
Да, останній предмет, в мене вже все є.
Ага, щасливий мішок. Ну-ну-ну-ну-ну.
Так, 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 так. Щось тут вже починає з них падати. Так, маска примари. Я пам'ятаю, да, що вона тут падає. Це якраз з цього рівня ДКшки починаються.
Так, я м, трохи стикнувся з тим, що в різних локах моби то одного рівня.
Так, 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 так. Ага. Так, йо-моє.
А бляха-муха.
Давай.
Падає одні реси з них. Не так багато і предметів пв, щоб це бінго робити.
Ну, але прикольно, прикольна ідея. Я, я до, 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 до початку зйомки я не знав, в чому суть, я не знав, що треба робити тут. Так що мені теж цікаво було. Я, грубо кажучи, з нуля теж стартую, як і ви це відео.
А в цьому і суть була, так. Ну, ну, ну. Ну, я, чесно кажучи, теж тут довго довбав мобів, щоб подивитися, що з них падає.
Ну, бо це рівень, рівень, рівень наш заважає, да, він понижує шанси на цей, на дроп.
Рівень, рівень, так, так. На жаль, це я не можу якось е, змінити.
Ну да, да, да. Ну давай же. Маска привида, ну де вона?
Ну, ну.
Ну має падать же ж.
От, от все гладенько йшло, а тепер якось.
Да, тепер останній предмет, як завжди, я буду довго-довго вибивати.
Ну, по часу все поки окей в тебе. Прям.
Та хотілося вже закрити цей момент.
Хотіли мені теж.
Мені здається, що вже пора. Ну, вже, вже треба, щоб воно випало.
Ну, ну, давай, давай, давай.
Ну не хоче падать, бач? Ну не падає, монетки падають. Що ти літаєш? Іди лутай монетки, це ж, ну, нема монеток на сервері, юані не хватає. Жорстко, жорстко фармим.
сто тридцять п'ять, та ти що, все, під... економіку підіймаємо з колін.
Ну ти диви.
Ну, йошкін.
Кільце сили. Маска примари, маска примари, маска примари!
Давай, давай, і...
Стоп час! Стоп час, маю всі ітеми.
Стоп! вісім хвилин дванадцять секунд. На п'ять предметів.
Є. Є, готово.
Йо-моє. Окей.
<laughs> Е, тепаємось тоді на старт.
Ага. Давай.
Трохи е, поговоримо по цей. Ну що, друзі, отакий у нас був е, перший раунд Бінго.
<clears throat>
Перший, першопроходець у нас R L T, Євген, клан Містері. Е, які емоції, що можеш сказати по формату?
Слухай, дуже цікавий формат. Е, Єдине, що треба поміняти, я думаю, що тепер, от якщо я вибрав першу строку, всі мають проходити ч- через цю першу строку, так буде вже багато, набагато цікавіше, можна буде порівняти реально час, хто реально за скільки це зробив. А так, в принципі, я не знав ані правил, нічого на початку відео, тобто я, як і наші глядачі, з самого початку дізнався і почав це робити.
Угу.
Це дуже прикольний формат, дуже прикольно, такий міні-спідранчик е, по знанням гри. Е, Насчет підсказок, ну, в принципі, окей, можуть бути, можеш казати так само, як і мені, усім е, учасникам, з кого воно падає, а в остальному дуже крута рубрика, дуже тобі дякую, це цікавий був experience. Дякую всім велике за перегляд. Ставте свої вподобайки, ставте коментарі, пишіть, е, підписуйтесь на мене, підписуйтесь на Сета, посилання залишу в описі у відео, так що всім пока-пока!
Па-па.